Коли я пояснюю модальне дієслово should своїм учням, я дуже часто пригадую пісню Вакарчука «Варто чи ні жити без тебе». Так ось дієслово «варто» англійською мовою буде should. А тепер, якщо ми подивимося на дієслово «варто», що воно вказує? Коли ви ним будете користуватися? Коли ви хочете дати пораду і сказати українською мовою: вам варто, вам варто вчити англійську, you should learn English. Вам варто сьогодні зустрітися зі своїми батьками, you should meet with your parents. Вам варто сходити в театр, you should go to the theater або visit the theater. Ось вам should. Головне правило, тільки запам'ятайте, що після should ми ніколи не ставимо to. Should і одразу дієслово. We should do it. Ще один момент для тих, хто продовжує дивитися це відео, це є у should його брат, близнюк, який називається ought to. Це дуже британське модальне дієслово, також перекладається варто або вам слід щось зробити, це як синонім до варто. Ought to. You ought to go. You ought to visit. You ought to learn English with Victoria. Запишіть свої приклади. Enjoy the day.